Кінно-спортивна школа Мелітопольського державного педагогічного університету вперше за історію свого існування провела показові виступи. В них взяли участь спортсмени, студенти вузу. До речі, Мелітопольський педуніверситет – єдиний вищий навчальний заклад в Україні, який може пишатися існуванням кінно-спортивної секції. Секція кінного спорту «Алюр» при вузі працює вже 10 років, але вперше студенти, що в ній навчаються, за 1,5-2 місяці досягли такого рівня, щоб показати свою майстерність широкій публіці. Рішення про організацію змагань «Конкур Таврії» було ухвалено вченою радою університету на початку навчального року, присвяченого здоровому способу життя. Показові змагання почалися урочистостями, внесенням державного прапору та запаленням факелу – символу спортивних досягнень.
Сегодня от лица городского головы, от администрации города, разрешите мне приветствовать вас на открытии нового исторического, можно сказать, исторического события в городе Мелитополе. Потому что не каждый город может гордиться тем, что в городе есть конно-спортивная школа.
Я хочу сказать, что конно-спортивная секция, она открыта для всех желающих, для всех жителей города Мелитополя. И поскольку сегодня первое конно-спортивное показательное выступление, Конкур Таврии, и мы, кстати, посвятили здесь это мероприятие освобождению города Мелитополя. В эти дни, вы знаете, отмечается это очень важное событие для нашего города.
Студенти продемонстрували декілька видів жокейської техніки. Здавалося, легкі вправи, але вони потребують не одного дня і навіть не тижня тренувань. Щоб опанувати синхронну їзду, кажуть спеціалісти, треба досягти взаєморозуміння вершника та коня. Цю вправу ще називають інтелектуальною їздою, тому що для її чіткого виконання потрібно думати не тільки жокею, а й його четвероногому другові. Більш складними завданнями вважаються синхронні стрибки та конкур, подолання перешкод на маршруті. Вузівські спортсмени тільки починають опановувати майстерність верхової їзди, але продемонстрований в ході показових виступів рівень дає можливість сподіватися, що невдовзі про мелітопольських вершників почує вся Україна.